Чим мені цікавий взагалі як актору Гамлет? Гамлет цікавий тим, що так описувати персонажів і так е, давати таку палітру е, опису і емоціям для актора, який потім реалізує певних персонажів, немає, мені здається, жоден автор в світі. Тому е, Шекспір – це просто, просто е, той дядько, якого хочеться читати, дивитися і ставити завжди і усюди. Е, також хочу сказати, що не дивлячись на те, хто ставить Гамлета, або Отелло, або Макбета, або м, Ромео і Джульєту, в Україні, не дивлячись на свої трактовки, не дивлячись на те, в якому це театрі, ми мусимо не забувати про те, що в таких важких умовах двадцять чотири на сім ми маємо бути вдячні тим, хто захищає те, що ми показуємо, і те, що ми ставимо. Це надважливо для всіх, надважливо для нас, тому що патріотом треба бути не тільки на сцені, а й поза сценою. Всіх ціную, люблю, поважаю, віддаю своїх дві хвилини. Слава Україні!